Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Ой, рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною, що ви мене не покидаєте. <clears throat> Дякую, що забігаєте на другий канал Бабусині посиденьки. Щиро вам дякую за все. За все і за те, що ви у мене є. І за ваші молитви, і за все, за все, що ви робите для мого каналу і для моєї родини. Як бачите, сьогодні знову біжу на роботу. І так, друзі, кожен день. Надіюся, завтра буду мати вихідний. Дуже хочу відпочити і щось поробити вдома трохи. Не знаю, як вийде, але все ж таки думаю, що все, все буде добре. Бо я вже, як бачите, така вимучена. Всі, друзі, повірте, що всі гроші світу не заробиш. І просто людина вимучується, видихається. Мар'янка моя вчора дзвонить і по телефону каже: мамо, у вас такий змучений голос. А я ще собі настрою піддаю, як то кажуть. Кажу, та ні, не змучений, все нормально. Але я ж то бачу, але я ж то бачу, що я ранком встаю. Ой, перебив мені мою розмову з вами Михайлик. Сказав, що буде йти у город. У нас город заволочений вже давно, як ви знаєте, я показувала. Тепер пішли дощі, до дощу не посадили. Може, і добре, що не посадили, хто його знає, як тут угадати. Тепер пішли дощі і буріни пішли собі. То він щось там мудрує. Трохи фрезує, трохи буде кропити. А що ж буде? Та я так і не доказала, що, що Мар'янка каже, що у вас змучений голос. Ну та, вже якби, друзі, роки не ті, і ходити кожен день два кілометри в одну сторону. Це теж б'є і по ногах, і по здоров'ю, та взагалі. Та й взагалі. Якби ж то хоч дорога була рівна, І не відчували би всі ці камінці під ногами. А це сижу, ой, сижу, іду, іду, іду по цих камінчиках, а потім цілий день у кросівках, а потім цілий день приходжу, перезуваюся в тапочки кімнатні і цілий день чую, як мені ноги гудять. Ну, але що робити? Кажу до Михайлика, що завтра буду мати вихідний, то завтра буду спати до дев'ятої години. А він каже, спи хоч і до дванадцятої, мені що? Треба відпочивати, все рівно відновлювати сили. Ой. Та й таке, друзі. <clears throat> Та й таке, як би то сказати, в Україні безробіття. Бо, ой, видріпалася я до своєї гори. Бо якби ще й Михайлик мав мою роботу, то було би дуже добре. Бо я би собі не, зму... не змушена була день у день ходити. Йшла би, може, два через два, або три через три, або, або хоча б два через один. Отак би сили відновлювалися. А так мушу ходити день у день, бо за цим довгим, як колись казали, за цим довгим рублем не вженешся, але за цією гривнею так само. Тут така, я не знаю, як це називається, інфляція, чи як це називається. Сьогодні тисяча гривень, це коли, як колись був ще долар по чотири гривні і за копійки, то це якби сто гривень. Напевно, я так думаю. Десь так. Ну, що ти купиш? Люди йдуть до магазину, дві буханки хліба за п'ятдесят гривень неможливо купити. У нас, ми так, е, шефова моя по магазинах різних проїжджається, то каже, що у нас самі дешевші товари, самий дешевший хліб, у нас самий дешевший по двадцять шість гривень. Я не знаю, може ще десь є дешевий, я не знаю. Але справа в тому, що, що воно так є. І багато речей у нас є набагато дешевші.
Та й таке, друзі. Дякувати Богові і вашим молитвам. Усе в сім'ї добре. Максимко вже тішиться вже з тою бабунею, тішиться на городі, щось там собі шпортаються. Не знаю, чи картоплю садили, чи що. Уже ми це дуже, дуже-дуже ми цим тішимося, бо того, що він взагалі, взагалі нічого, нікуди таке особо не мав настрою виходити, тільки на вулицю та й погратися, та й у хаті, та й все. А так це дуже великий прогрес, що з бабунею пішов на город. Віршики він вже розказує, за що я вам дуже вдячна за ваші молитви. Та й таке, друзі. Дякувати Богові. Якось так, помаленьку. Як ви бачите, <laughs> настрій є, але він вже не той. Він вже не той. Уже сили покидають. Ну, якби два тижні день у день, а магазин, ви бачили, є де побігати, є де попрацювати. Та й таке. Так що, а сидіти я не вмію на одному місці, щоб я сіла і втикала в телефоні. В старому магазині сиділа, бо там не було що робити. Маленька місцина. А тут є де побігати. Зараз зранку приходжу, відкриваю, спочатку запускаю систему, спочатку запускаю касу, потім замітаю, мию підлогу, приношу хліб з другого приміщення. І починається робота моя. І пішло-поїхало. І так кожен день. Ой. Ну нічого. Нічого, все буде добре. Все буде добре. Ще раз дякую вам, що ви в мене є. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.